Хало, хало, привіт, привіт. А ми йдемо зараз з вами до магазину Kaufland. І теж будемо дивитися овочі, фрукти, тому що в кожному магазині різняться ціни. І мені цікаво, яка ціна тут все-таки в Kaufland.
На овочі, фрукти. Йдемо з нами дивитися ціни. Ми зараз будемо показувати огляд цін в Kaufland та вартість овочів і фруктів. Як буде на польській овочі, фрукти?
Овочі важива?
Owoce warzywa.
Так.
Або warzywa.
Тому я деколи путаю ці всі слова. А знаю, як по-українськи буде: овочі — це садовина, ні, городина, а фрукти то садовина.
Так.
Запрошую до огляду.
Так що запрошуємо вас до огляду. Ми зараз приїхали ось до такого Kaufland. Колись тут було Теско, а зараз зробили Kaufland. Kaufland чи Kaufland, не знаємо правильну вимову, але йдемо з нами, буде цікаво. Не забуваємо ставити лайк.
Так, підписуйтеся.
Ну що, нам треба в першу чергу взяти возичок.
Станція гігієни. Перший раз бачу станцію гігієни. Що це? Вона не працює для чого?
Та вже коронавірус закінчився, тому
Якась бутафорія просто неправдива до того ж. Беремо возик, може, щось купимо, які закупи. Оп. І я бачу тепер червоні цінники. Червоні цінники означають, що є низька ціна на фрукти, овочі. Вау! Дивись, яке помело дешеве. 7 злот за кілограм помело.
за кілограм.
Це класна ціна. В Бідронці і в Лідлі буде дорожча ціна. Мандаринки, кілограм 9 злот. Ну, нічого, непогані мандаринки, але
А то ціла упаковка коштує мандаринків 22,99, 2, 2,300.
так. 2,300. Отака от. Але вони класні, вони м'ягенькі, не є такі, знаєш, тверда шкірка. О, так, і що це? Помаранча.
Апельсина по 11,99.
Апельсинка. Трошки дороговато порівняно. Але тут 2 кілограми апельсина. По 5 злот виходить, по 6. А що це? Помаранча на сок, на сік. Ого! По 11,99.
А то, напевно, сицилійський написано апельсина червона, а помаранча червона.
Ой, це мої любимі. Ну, це мої любимі. Курди. Які вони класні. Друзі, вони такі, як грейпфрут всередині з апельсином.
Але <clears throat> я тобі скажу, вони дорожчі. До речі, тут можна робити закупи, взяти такий сканер і виходити з возиком. Кожен товар собі скануєте і просто приходите на касу, не викладаєте і скануєте штрих-код, і ваші закупи перестрибують на касу.
Так. І це економно, тому що ви не стоїте чергою на касу, розумієте?
Так, що тут є далі? Грушки. Грушка кілограм 7 злот. Ну, така сама ціна, як в інших магазинах. Але непогані грушки є. А грушка роха, упакування 12 злот кілограм. Вау. А що вона така якась подуставша?
І яблука Граний Сміт.
Ну, це біо, то якісь дорогі.
4 яблучка.
Так.
7,99.
Тут є, знаєте скільки? Пів кілограма яблучок, 650 грам. І це коштує 7,99.
Отакі дві грушечки коштують пів кілограма 7,99.
О! То така грушка до, напевно, до вина, напевно, до сиру, така коктейльова.
Угу. І тут ще є грушка конференційна 7,99. Айва. То айва?
Ні, це пігва. Вона така велика. Я бачив їх завжди маленькі.
Пігва, то ж айва, ні?
Ні, це пігва.
14,99 за кілограм.
Дорого, звісно, але цікаво. Звісно, тут є яблука кілограм, 4 злоти. Ну, такі звичайні польські яблука.
Ні, це 4, так?
Кілограм, от 4 злоти. Так?
Ага. А отут 4 яблучка 5,99, 1 долар 50 центів.
Ну. Так. Такі польські. Все, бачите, тут з краю походження Польща. І груші такі подуставші, звісно, кілограм 7 злот.
Та вже би зробили на них знижку.
6. Та воно ужасно, якщо чесно, гля.
Дивись, вони вже просто трішки зігнили отут, бачите?
Так. Диня. От диня мелон, називається диня.
Мелон. Але щось він дуже дорогий. Почекай. Мелон Лузем 12,99 і мелон Діно
Та. Диньовий. Оце диньовий.
9,99.
Так.
Дивись, вони тут гарбузи вже продають, кавуни.
Ну, 7 злот.
Кавун по 6,99.
Ну, не є дорого, якщо чесно. По 70 гривень, я думаю.
Але якщо ви не хочете купляти великий гарбуз, то ви можете попросити працівника, він може вам порізати.
Та, і зробити вам половинку того. Звісно, тут є апельсини. Знову 7 злот.
О, апельсини по акції, звичайні такі, по 6,99.
Ну, дорожче, ніж в Бідронці по 3 злота, тут по 7.
Імбір 23,99, дуже дорогий імбір. А це який?
Боже, які класні мандаринки, до речі, по 10 злот.
Імбір біо.
Угу.
І
200 грам 9 злот.
а на вагу 24. Ну і мандаринки тут по 9,99.
О. Пів кілограма лимону, бачите, в них в сітках вони продають, то 5 злот коштує. А якщо більш за полови, а ні, в середу, о, а тут є акція пів кілограма за 2,50. Взагалі дуже дешево.
Дуже дешево, ну.
Дуже дешево. За пів долара майже менше. Маєте пів кілограма нормальних лимонів. І тут є нектаринки по 20 злот. Ну, це, звісно, дорого, якщо чесно. Порівняти з Бідронкою або з Лідлом, то є дорожче.
І лимон по 7,99.
Ну, вже краще купити тим пів кілограма.
А дивись, яка тут є борувка. Лохина по 8,99 і тут є 300 грам. Ну тут дорожче, ніж в Бідронці. В Бідронці по 7.
Так. А тут є навіть свіжий. А це є кокос. Можна його тут розбити і пити зразу. Яка є ціна?
Та навіть соломка є.
Кокос 9,99 коштує 10 злот.
Ну і зробили на полуницю знижку, була 15 злотих, стала 9,99, але
За пів кілограма.
яка полуниця зимою, правда? Ви, напевно, зі мною погодитесь.
Звісно, воно там хімії вагон.
Подивимося, які яблука, бо в Лідлі там було по 6 злотих, а тут яблука дешевші, дивись, по 5,49, по 4.
Ну, все-таки я замітив, що в Лідлі і тут в Kaufland однакові майже ціни. Оці симпатичні яблуки Red Shelf. Перший раз чую про такі яблука взагалі.
І тут ось такі яблука Golden, вони ніби такі кращі, по 4,49.
Так, такі от вони виглядають. Їх беруть, до речі, я люблю їх. Солодесенькі. Авокадо є, хас по 7 злот штука. Ого, це дорого, якщо чесно. 7 злот. І воно ж, до речі, дуже спіло, бо воно не є тверде.
І зелене авокадо, ось таке, як в Бідронці там, то тут 6,49 коштує.
Маракуя, ота, що ми дивилися в Бідронці. По 4 злоти, долар. 1 долар коштує маракуя.
А тут манго на штуки, в Бідронці на вагу, а тут на штуки по 4,99.
Угу. Ну, хороша ціна, до речі. Але тут є манго ще дорожче. Дивись. Воно коштує по 9,99 за кілограм.
Угу.
А як тобі ця пітахая 20 злот?
Пітахая то штука, 200 гривень одна штука, це вже зажирно.
Так.
І ось тут звичайне таке ківі, бачите, за штуку <clears throat> воно коштує злотий 99, але 1 плюс 1, то така акція, як і в Бідронці, по 99 грош.
Так. Але тільки до середи, тобто до сьогодні, так.
Сьогодні. Ну і ківі в такій упаковці, скільки тут? 1 кілограм така упаковка коштує 13,99, 140.
Я чув, друзі, що ківі дуже корисно їсти зі шкуркою. Напишіть в коментарях, якщо дійсно ви чули теж.
А ось, дивись, яка тут пітахая по 19,99.
Ну.
Друзі, напишіть, чи ви їли такий фрукт.
А от тобі покажу, що така в грушку є запакована, бачиш?
Якась ексклюзивна грушка.
Ексклюзивна грушка. Грушка наші називається.
А.
4 злоти штука.
1 долар і знижка, бо 5.
Боже, перший раз, чесне слово, бачу такі міні-міні ананаси. Боже, ананас бебі штука, 6 злот. Ну, чесно, як для маленького ананасу, то дорого. Але як він пахне. Може, ти нюхаєш?
Наприскано.
Не знаю, але пахне
А звичайний ананас коштує 11,99.
дорого.
То дорого, у Бедронці дешевше.
Дорого. 7 злот.
Біобанан коштує 8,99, а банан звичайний ось цей 6,99 за кілограм. Тут вони поставили акційний. А, це не акційний кошик.
Це все біо.
А, біоовочі і фрукти, так? Так.
Так. Лощизна, морква по 9 злот. Лощизна 9,99, але то біо натуральне.
А влощизна, друзі, це перекладається ось такий суповий набір, такий бульйонний. Тут є морква, селер, петрушка, корінь петрушки. <clears throat>
А що це горох? Горошек цукровий. 8 злот коштує.
Ну, хто може суп.
Тут 150 грам.
Огірки, дивись, біо, тут дорожчі біо-огірки, тут коштують по... Хо-хо-хо, не бачу ціни.
Тому що то біо.
Паприка, помаранча, жем'яки, цибула, вошизна. А на огірок не дали ціну, друзі.
Ну,
Не знаю, скільки коштує.
помідори лузим. 7,49. Це хороша ціна, до речі, за помідори. Так.
Зараз є акція 37% знижка. Ну і такі помідори римські по 14,99.
Ну, але треба шукати ще червоні цінники. Підемо ще пошукаємо швидко. Червоні цінники. Паприка по 13 злот. Це дуже вигідно, до речі, паприка. А, це все по 13. Ну, так не цікаво. Бо звичайна паприка червона по 30 злот. Це дорого.
Це дуже дорого, 300 гривень за кілограм.
Дорого. Це дуже дорога паприка.
Баклажани 15,99, те, що можна.
Дивіться, паприка 3 штучки, 9 злот. Бідронці на злоти дешевше.
Друзі, дивимося, яка ціна капусти.
А.
4,49 капуста біла за кілограм. А тут для голубців капуста. Вона коштує за штуку 6,99. І червона капуста 4,99.
Капуста 8 злот за штуку. 80 гривень. Ну, так.
За штуку 8 злот, 80 гривень.
Також можна купити тут капусту квашену за 17 злот, такі от велике відро.
2, 3, 4 чи 5 кілограмів.
Тату.
Бачив тут ще морква по злоти 99, по пів долара, по 20 гривень за кілограм морква.
Ну і цибуля солодка. Скільки?
По 2,50.
По 2,49.
Ну, нормальна ціна, бо там по 2 злоти було в Бідронці.
Так, так. Ще є картопля.
Картопля. По 3 злоти. Ну, дорожче, звісно, по 3, бо в Бідронці злоти 50.
В Бедронці Так. Навіть можна купляти цибулю мішками, подивіться. Цибуля жовта, 15 злотих, скільки є? 3-4 кілограми. Чи 5?
Так. 5 кг цибулі за 15 злотих.
5 кілограм. А чому картопля ця по 2,99? Тому що вона є вже помита. Чи вона не мита? Вона мита?
Мита, так.
Мита. Так, ядальне мите лузем. На вагу.
3 злоти. Ну, вигідно. Що, я прийшов вже з закупів. Йо-моє, дивись, що я накупив. Купив на 650 гривень. Оцей весь кульок, друзі, коштує 650 гривень. Не знаю, як зараз в Україні, звісно, з цінами. Звісно, там дорого є якісь товари, є якісь дешевші, але це все на 650 гривень. А тут, ні, брешу, не 650, а 570. 570 гривень, так. А, звісно, це вже з знижкою 570. А воно, звісно, коштувало 700 злотих. 700 гривень. Що я купив? От дивіться, я купив таку от колу обов'язково. Бо я люблю цукор собі підвищувати трошки. Замість солодкої я вживаю колу. Налив трошки коли, цукор піднявся і якраз супер. Ціна такої коли коштує 7,50. Це 75 гривень. Так що так от. Приправа до м'яса коштує 2 злоти. Це 20 гривень коштує. Не знаю, яка в Україні, звісно, ціна, але це коштує. Звісно, я купив цього разу не традиційну сіль. Це сіль гімалайська. Дивіться, яка вона, друзі, груба ця сіль. Класна. Вона коштує 2,50. Ну що ж не купити за 25 гривень. Тут є 350 грам солі гімалайської. Будемо пробувати, буду вчитися солити такої сілі. Але що, яке зараз, я бачу в інтернеті багато застережень на рахунок солі. Що пише сіль, складник солі, і є 430 чи є 420, щось якась там єшка. Тут, звісно, такої є немає. От що мене привабило, що тут цієї є немає, гімалайська. Але звідки вона походить? Вона походить грубо зерниста. Вона походить десь там теж за кордону. О, не можу сказати. Ну, Пакистан, щось таке. З Пакистану.
Що я купив? Бурячок тертий. Боже, як я люблю цей бурячок, друзі. Ой, зараз буду їсти його для підвищення гемоглобіну, тому що треба їсти. Він коштує, тут є 1 долар. Це 40 гривень. Така баночка тертого бурячка. Якраз мені супер буде пасувати. Ну і, звісно, велика пачка перцю чорного. Ну, цей хороший перець, тому що я брав перед цим Каміс фірми перець. Він був такий, як пил. Цей великий перець, і він коштує, зараз вам скажу, перець коштує 3,59, його натуральна ціна, мінус злоти 80, це злоти 79. То ще дешевше, ніж цей 20 грам, а тут 80 грам перцю чорного. Супер. Звісно, я купив соус для салатки. Отакий от Цезар. І до нього ще один соус. Цезар. Що, два Цезара? Два Цезара, окей. Два Цезара до салатки. Вони вийшли по 3,50. Тобто за 70 гривень, за 7 злот вийшло два соуси. Це вигідно. Один плюс другий 50%. Далі я купив оці от яйця курячі, 10 штук. Я їх вибирав, звісно, в магазині, бачите? Вони коштують, нормальна ціна їх 10 злот, плюс другий 60%. Тобто за 140 гривень, 140, бо в Україні я чув, що дешевші яйця. За 140 гривень я купив дві упаковки яєць. Яйця, ну, треба, то треба їсти. Звісно, я купив таку от ще цибулю. Вже така смажена цибуля. Ой, тут хімії, звісно, в тій цибулі. Знаєте, звідки я знаю, що тут хімії багато? Тому що тут є такі от А, Б, В, С, Д. Ну і я дивлюся, яка категорія. Якщо А, це супер, натуральний продукт, ніяких домішок, ніяких добавок, нічого. А тут же категорія Д. Це вже близько більше хімії. Тут складники багато. Є, що не пише, але цукру тут 16 грам. Цибуля 76% цукру. Ні, цибулі, мука, олія, пальмова олія. Ну, тому <laughs> воно хімічне, тому що тут пальмова олія є, бачите? Тому. Але це така смажена цибуля, можна додати яйця засмажив, наприклад, зварив або засмажив і по цій цибульку люкс. Мені то подобається.
Ну і звісно, я купив ще от м'ясо. От м'ясо куряче. Я люблю його в хорошій ціні купляти. Тут є 1,5 кілограма м'яса, і тут воно вийшло за 10,03, за 10 злот, за 100 гривень, 1,5 кілограма м'яса, за 100 гривень цього м'яса. Цікаво мені, звісно, скільки воно в Україні пише, але коштує, але тут якраз за 1,5 кілограма вийшло по 6,50 за кілограм. Так що, друзі, напишіть свої ціни і... А я буду щось готувати з того, треба якісь страви готувати на вечір. І такий в мене вийшов чек. Супер. 57 злот 8 грош. Це 570 гривень. Цікаво, чи в Україні можна на 570 гривень купити таких стільки страв, наприклад, з такого всякого, не знаю що. То, що я купив, то напишіть в коментарях, мені теж буде цікаво.